Допоможіть, помирає дитина. Такі повідомлення бачив кожен з вас. А все тому, що в Україні щороку реєструють тисячу випадків захворювання на рак і саме серед дітей. Приблизно 300 з них помирає, а приблизно сотні потрібне лікування за кордоном, яке коштує мільйони гривень. Держава оплачує лише 10-15%, решту тягнуть на собі добродійники і волонтери. Сьогодні до Дня онкохворої дитини ми розкажемо вам історію однієї перемоги і завдяки чому вона стала можливою. Ірина Стороженко далі.
Він з легкістю піднімає масивного лука та напиняє тятиву. Дев'ятирічний Сергій Шевчук – переможець районних змагань зі стрільби з лука в Новій Каховці.
Ровненько, не прогибаешься и достаешь только. Прижимаешься и остаешься после выстрела. Ровненько, молодец.
10 х, самая центральная десятка.
Такого успіху Сергійко досяг усього за 6 місяців занять. Та більше за це тренерів вважає, що цей маленький спортсмен якихось 2 роки тому ще й перехворів на гострий лімфобластний лейкоз, іншими словами, рак крові.
Он победитель везде. В первую очередь в жизни. То, что ребенок смог такое пережить, насколько вот он сильный, и говорит, это должно служить примером в первую очередь всем.
Це тепер тато на силу підіймає його, а тоді, як діагностували вбивчий діагноз, у лікарні доходило, що п'ятирічний хлопчик важив 13 кілограмів. Ось фото тих моторошних днів. Єдиний син смертельно хворий, виснажений, без волосся. Батьки згадують, як самі тоді перетворилися на тіні.
Очень было тяжело. Дело в том, что он похудал у нас на 7 килограмм за неделю. То есть с 20 килограмм за неделю стало 13. Ребенок перестал встать вообще на ноги.
Ну, не ел, ноги отказали, все. Он уже.
Ребенок не вставал с кровати вообще.
Тоді, після тривалого лікування, в Сергія ще й стався рецидив. І батькам потрібно було знайти 150 тисяч доларів на лікування. Тато ще не знав, що насправді знадобиться вдвічі більше.
Як зараз пам'ятаю, зайшов чоловік, дуже скромно стояв, топтався в коридорі. Тато, він просто йшов від порога до порогу і просив допомоги. А коли глянула в його очі, насправді там було неможливо його не прийняти. Тим більше він прийшов з повним пакетом документів, що дуже важливо. Не просто дайте мені, бо мені на щось треба, я ще не знаю на що. Часто таке буває.
Наталію Оніпко, керівницю одного з найстаріших доброчинних фондів України, вразило, що батько приїхав з Херсона до Києва просто в офіс. Перевіривши документи, фонд погодився опікуватися долею їхнього сина, після чого подав проект збору на Українську біржу благодійності.
Это святая всех святых, это наш отдел по работе с операторами благотворительной помощи.
Саме сюди потрапляють історії від фондів у вигляді стосів документів, справжність яких ретельно перевіряють. Лише після погодження проект збору оприлюднюють на сайті stb.org.ua.
Нельзя сказать, что Украинская биржа благотворительности – это стандартный фонд. За каждым нашим проектом всегда стоит автор проекта, это благотворительная организация, которая отвечает за его реализацию. Мы же являемся таким вот рупором, который рассказывает, и контролером, который контролирует.
Люди спрашивают, и у нас в том числе, как обратиться на Украинскую биржу благотворительности.
Самое важное, нужно обратиться к одному из наших фондов-партнеров. Та организация, которая согласится помочь взять этот проект, именно она уже проверяет всю информацию, она заключает договор с этим человеком, где прописываются все условия. То есть и мы его проверяем, чтобы он соответствовал нашим требованиям, а требования у нас довольно высокие. И потом уже этот проект публикуется.
Загалом біржа об'єднує понад 100 найпотужніших фондів, разом із якими зібрано вже майже 60 мільйонів гривень. 100% цих грошей пішли винятково на заявлені потреби.
Последних благотворительных наград, вот национальный рейтинг благотворителей Украины, мы заняли первое место.
Не кожен фонд може стати оператором біржі. Там дуже ретельний відбір фондів. Я впевнена, що ті фонди, які знаходяться на платформі Української біржі благодійності, це всі фонди, які працюють чесно і прозоро. За 3 роки співпраці взагалі з біржею ми допомогли більше ніж 120 дітям і більше ніж на 5,5 мільйонів. Та, на жаль, можливо, не всіх діток нам вдалося врятувати, але я точно знаю, що кожній цій дитині ми подарували якийсь додатковий день, додаткову посмішку, додаткову, не знаю, обійми від мами.
Проте більшості дітей, таких як Сергійко, така цивілізована добродійність та довіра до неї подарувала ще й можливість вилікуватися за кордоном та вижити.
Ось у нас є такий розділ, ось зроблено. От можна сюди переходити, і тут можна буде бачити всі проекти, котрі вже по котрим відзвітовано.
2 роки тому родина Шевчиків збирала гроші також і на власні картки, які неодноразово намагалися обікрасти.
Было очень много попыток мошенничества. Было неоднократно, и притом были такие закрученные махинации, что на некоторые мы даже чуть ли не попались.
Если бы мы раньше обратились, может быть, сбор средств шел бы и быстрее, и лучше, и мы быстрее бы справились.
Родина і досі згадує свій шлях як страшний сон. Та головне – все позаду. Тепер їхній син удома, міцніє кожен день, вчиться та робить успіхи у спорті.
Хотим поблагодарить всех тех, кто пришел к нам на помощь, всех, кто подарил жизнь вот этого замечательного будущего чемпиона. Огромное спасибо. Без вас бы мы не справились.
Всем спасибо за то, что вы помогли мне, за то, что я теперь хожу на тренировки и буду чемпионом.
Ірина Стороженко, Ірина Заїка, Віталій Новак та Олександр Альбінський. Програма «Вікна» СТБ.